Всім привіт, дорогі глядачі. Кому цікаво дивитися на наш мотлох, слухати мої байки. Кому не цікаво, теж привіт. Всім привіт, коротше говоря. Я ніби в хорошому настрої, хочу поділитися з вами хорошим настроєм. Ну, настрій так, як хороший, хороший, коротше. Вот. Такий коротенький звіт. Сьогодні 5 березня 24 року. Вчора був непоганий день. Було день народження Васі, але ми так, Вася закомандував, що особо святкувати не хоче. Ну, якби тільки позавчора рік по бабусі справляли, вот, поминки. Та якось так, якийсь не святковий настрій. Та який він може бути святковий настрій в такий час. Вот. То так, ввечері чуть посиділи. Без креветок. Хто знає, той пойме, без креветок. А там бутилочку шампанського на всіх, то ціла чепуха, там і навіть не допили хлопці, так чуть сюрбнули, Васю поздоровили, понабажали йому всього хорошого. Подзвонив старший брат з армії, поздоровив. Ну, все файно, коротше говоря. А зараз, що вам скажу, поїхала вчора Альфа. Хороший клієнт, не підвів, все по-людськи, привезли ми йому, він катнувся, бачив, що хлопака шарить капітально. Зразу буквально проїхався там пару сотень метрів, вже всі болячки її побачив. Але все розчитався, все по-людськи. Сьогодні, дасть Бог, якщо все вийде добре, до того конструктора буде рама з документами, то вже буде дуже великий плюс. По тих всі поки стоять на місці. Хочеться тих мінськів уживити. Дуже хочеться, бо цікавляться клієнти ними. На тих два китайчики є клієнт, але треба везти далеко, аж Хоростків. Можливо, й повеземо, побачимо. Ця щось у нас зависла 24, да, Honda Dio 24, по-моєму. От, ніби на ходу. Пропозицій є багато по обміну цікавому. Ну, поки так не дуже щось спішу її здавати так по обміну. От. То його мінчачок, корчачок, якщо все буде добре, можливо, на днях поїде по обміну на МТ. Таке теж <laughs> корчаве, ну, шило на мило. <laughs> У нас на сьогоднішній день МТшки нема, а мінськів є три. Ну, треба розбавляти цей асортимент міняти. Оце їжачок Іж Юпітер 5. От він такий страшний, корчавий, але він фактично на ходу і всі передачі, все нормально. Єдине, що з нього поїхав генератор на іншому мотоциклі. І треба буде, якщо стати, зробити генератора підкинути йому. Ну, то так, вроді би, здається, скоро. Що, в нас замовили з Форда скло.
Оце бокове. Зараз буду його зрізати на пошту. Є ніби хороші купці. Ну, які хороші, що вже підтвердили, каже, знімай вже, але я знімати не буду. Мотор. Мотор, коробка, кардан з Форда. Ми тільки познімаємо все, щоб добратися до мотора. Клієнти приїдуть, мотора при них заведемо. Якщо їм все буде пасувати, гроші на бочку, знімаємо, грузимо. Вот. Що ще скажу? OLX з доставкою замовили нас мінськовського мотора. Та OLX доставка ніби й хороша справа, але хто бачив вчорашнє відео наше, от замовив клієнт з цього скутера 150-ки мотор. І вже сьогодні четвертий день в нього на відділенні мотор лежить, він трубки не бере, на повідомлення не відписує. Що там, Деня? Попробуй плоскогубцями, не виходить? Знімаємо лапки, щоб габарит зменшити. Зараз запакую. І масло зіляли, бо по правилах нової пошти масла не може бути в моторі. Воно може десь розілятися і забруднити інші посилки. Колеса так і стоять, нема часу до них. І, напевне, не знаю, коли я до них доберуся. Хвалився я, що подзвонив старий хороший клієнт на касік. Подзвонив і пропав теж. Дзвоню, трубки не бере, пишу, щось не відписує. Ну, сильно напрашуватись нема чого. То таке діло. Добровольне, як то й кажуть. От така ситуація. Там Манька мекає в погрібі, бо зараз тільки пусти, вже квітки повилазили. Зараз щось придумаємо, її поїсти дамо. Навіски так ще й досі не зварив. Культиватора, от, бачите, все так лежить, вже трохи приржавіло те, що Матвій підготував. А, Матвій сьогодні пішов в бурсу, дуже не хотів. Ну, пішов там в бурсу. О. Десь там хай трошки піде, щось там може навчать, може не навчать, не знаю. Лапи так і висять. Ну то вже треба, я вчора вже по селах бачив, хоч нас зараз то ж тільки початок, перші числа березня, але бачу, що в нас вже закривають влагу по полях, шурують, дядьки навіть вже роблять, не тільки агрофірми. Треба щось і нам ворушитися. Ну, що ворушитися, треба рало. А що я придумав? Я ж колись, ой, вже років з 10 назад, як не більше, купив матеріал на рала. Кум попросив мене, Руслан з Ікви. Привіт, Руслан, якщо бачиш мене, чи там хто може, перекажіть привіт кумові.
Попросив він мені зробити і йому рало до, ну, культиватор до трактора. <laughs> Я йому зробив, він же його 300 разів поломив. <laughs> А собі я до сих пор так і не зробив, вже стільки років пройшло. І от мені вже треба рало, і будем, буде. То, але одне, що добре, те креслення, бо то таке рало фактично прийшлося придумати, як то скажуть, автентичне. <laughs> То поїду до кума, якщо вийде, якщо він є, якщо ще рало є, якщо не продав, зніму в нього розміри з рала, бо десь креслення я профукав за стільки років. От, то буде трошки легше і скорше. О, ну але то треба робити. От. Як ви, хто бачив, пам'ятає за ту полувісь <laughs> з редуктора, так я її не зняв, і я вже її знімати не буду, бо вже фактично весна. Може, після посівної побачимо. Вот. Ну, там мені підписчики, до речі, дякую, хто там мені кинули контакт чоловіка, що виготовляє шестерні. Я з ним зв'язався, і щось непонятне з ним виходить. Він, значить, кинув йому фотку тієї полуосі. Він спочатку сказав, по-моєму, 4 тисячі гривень, присилай мені ту полуось, я її тобі поремонтую. Ну, я кажу, я не хочу, щоб ти мені її ремонтував, я хочу, щоб ти мені її зробив нову, а та моя поремонтована, зварена, буде в запас. Ну, то тоді, каже, буде 6-7 тисяч коштувати та нова. 6-7 тисяч, уявляєте? То я не знаю, як на мою думку, то космос. То, коротше, ми поки зупинились на тому, що будемо їздити. Не дай Бог, знов трісне. Знов буду мучити, докучати кумові Миколові з Колосови <laughs> варитися. Ну, який вихід? Ну, я надіюсь, що не трісне, бо то цілу осінь була оранка в мене, глибока оранка. І нагрузка була, якби в борозні йде, нагрузка йде бокова на колеса передні. І, можливо, того мені її обрізало. Ну, як то воно так не має бути, але вже воно дійшла пора йому обрізати. Ну, а далі йде посівна, культивація, оприскувач. То як мінімум до осені то не повинно бути такої нагрузки. Є ще там одна діляночка запущена, там вже дубки отакі ростуть, колишній город, що ми обробляли. Дуже хочеться, мене просто свербить, коли оця земля стоїть, не обробляється. Мені муляє, що воно заростає. Чи моя земля, чи чужа земля. І чогось мені дуже тішить, коли я от їду і бачу, що поля запущені були. Де там якісь деревця вже росли, курчаки, а вже якась агрофірма чи якийсь дядько щось там посіяв. От не знаю, от приємно мені, коли так робиться. Я рахую, що не має земля пустувати, пропадати. Вона любить, щоб її обробляли, сіяли, садили. От.
Любили і гляділи. Бувайте здорові, будемо пакувати посилки. Мені сьогодні на 12:20 на масаж на голки. Треба встигнути під, я називаю то підзарядку. От як мобілку комп'ютера заряджаю, так само я мушу. Вже мій генератор сам <laughs> не дає ради, треба підзаряджатися від сіті. <laughs> Все, бувайте здорові, <laughs> хорошого вам настрою, <laughs> щоб вам не треба було зарядки від сіті, а кому треба, то щоб вона була в пользу. Все, бувайте здорові.